Всім привіт, дорогі мої глядачі, як ваші справи, пишіть у коментарі, і я всіх щиро вітаю з новим масштабним оновленням у Farlight вісімдесят чотири, яке повноцінно перелопатило гру з ніг до голови. Спойлер, це просто офігезно. Сьогодні я вам розповім, що нового додали, що навпаки тимчасово забрали, та й загалом саме головне питання, чи варто повертатися в гру після глобального перезапуску. Дані питання сьогодні ми з вами розберемо у нашому відео. Тому заварюйте чайку та кофейку, беріть з собою щось смачненьке, ну а я розпочинаю наше відео. І перше, що кидається нам в очі, це змінений візуальний стиль гри, який дуже схожий на Marvel Rivals. Хто грав, напевно, побачить тут щось подібне. І щось подібного буде дуже багато. А чи добре це, чи погано, теж з вами розберемося. Продовжуючи тему візуального стилю, нам додали безкоштовний Б П, з якого ви можете залутати алмази, і потім, коли нове оновлення буде і новий Battle Pass, ви зможете його купити, але при умові, якщо ви, звісно, ці алмази не потратите. Завершуючи тему візуального мотлоху і приємного візуального мотлоху, переходимо до реально цікавих змін. Одною з таких є нова мапа Nextara. Якщо ви трішечки придивитесь, то вона є подібною до мап, які є в Apex Legends. Погравши на ній трішечки часу, вона мені дуже сподобалась, адже є файти як і на відкритій місцевості, так і в будинках. І це дуже-дуже круто. Вони надихалися і зробили непогано. Продовжуючи тему геймплейних змін, можу ще зазначити, що була додана к'ю бі ікс дев'яносто п'ять, це ШВшка типу к'ю бі зі у Delta Force. Я думаю, ті, хто знають про її аналогію, і зрозуміли плюс-мінус, що це за зброя. Далі це пістолет пі ві дев'ять. Якась дивна річ на самому ділі, я не розумію, для чого він був доданий. Ним ти не можеш нормально користуватися, бо він тупо не потрібен. В плані того, що порівняно з іншими ганами він виглядає непотрібом, та й ще й стріляє по одному патрону. Ну, це дуже часу багато треба витратити, щоб вбити просто челіка без броні. Ну, він тупо не потрібен. Для чого він був доданий, мені невідомо. Ну і по класиці нам додали нових персонажів. Ними стали Сайфер і Кіодоу. Сайфер має такий собі кубик, який може замедляти супротивників або ж телепортувати саму Сайфер до супротивників, або туди, куди попаде цей самий кубик. Кіодоу, в свою чергу, має такі собі ролики, які пришвидшують його рух. Його ж ультимейт робить його більшим і більш уязвимим, так скажімо, до супротивників. Проте він може кидатися всякими такими кружками, які дають певний урон по супротивнику. Також нам додали нових приятелів. Приятелі — це такі собі маленькі або тваринки, або рослинки, які можуть допомогти вам вилізти з всіляких дуже складних ситуацій. Додали стандартних приятелів. Це Німбус, який піднімає ваших товаришів по команді в повітря, Каламарукі, який створює лінійні димові завіси, Архотський приятель — це громовий пес, який здійснює тривалі бомбардування. І переходимо до фішки, родзинки даного оновлення, це вигляд від першої особи. Реалізований дуже добре, має плавні анімації, та й загалом мені дуже сподобалось, як персонаж від першої особи взаємодіє зі зброєю, з так званими приятелями та й загалом зі своїми здібностями. Реалізовано досить непогано і дуже-дуже плавно. Ну і на закінчення хочу зробити такий собі відгук живий на дане оновлення та відповісти на головне питання: чи варто повертатися у Farlight вісімдесят чотири після глобального перезапуску? До плюсів можу віднести анімації, стрілянину, оптимізацію, те, як персонаж знову ж таки взаємодіє з навколишнім світом, те, як зроблена нова мапа, те, як зроблений rotate map старої і нової, кожні тридцять хвилин вона змінюється. Проте є і мінуси, які іноді дуже сильно заважають. Це перше — фрізи. І друге, в мене часто було таке, що гра не реагує на натискання кнопки. Я можу три рази натиснути, і персонаж ніяк не відреагує. І це іноді бісило. Проте, наче з часом це пропало, я не знаю, як у вас. Можете скачати, зайти, погуляти, глянути, як у вас там. Я буду радий, якщо ви напишете, як у вас в коментарях. Ну що ж, і моє саме головне застереження і головний, напевно, мінус або не мінус, поки що це мінусом я не можу назвати, але все ж таки тільки сліпий не помітить, що гра стала буквально копіркою Апекса. Карта на манеру Апекса, все на манеру Апекса, від звуків до дизайну мапи, і це все дуже сильно видно. І я боюсь, що вони кардинально змінять гру і приблизять її до прям точної копірки Апексу, проте зі своїми персами. Я дуже боюсь цього, що вони почнуть ворувати абсолютно все у Апексу, і це буде тупо дешевий Апекс. До речі, на рахунок того самого Апексу, хто пам'ятає, хто тут олдує, так скажімо, то раніше був Apex Legends Mobile, він закрився в двадцять третьому році, і в двадцять третьому році вийшов Farlight. О як!
Nice.
Гра була дуже крута і вона захоплювала своїм геймплеєм. Не загалом сеттінгом, мені більше подобався в ній, що я в неї любив, це якісний, крутий геймплей. І цей геймплей зараз дає Farlight. Просто я не хочу, щоб Farlight втрачав свою ідентичність. Нехай вони і надалі розвивають такі свої фішки, як джетпаки і приятелі, це те, що буде відрізняти цю гру від того ж самого Апексу і буде надавати такої собі ідентичності даній грі. Загалом, напевно, я кожному раджу спробувати зараз дану гру, даний Farlight в тому вигляді, в якому він зараз є. Хто олди Farlight, заходьте, гляньте, реально дуже цікаво зробили. Дуже круто, навіть незважаючи на те, що дуже схоже на Apex, я все ж таки надіюсь, що вони не втрачатимуть свою ідентичність в першу чергу. Тому, хто пам'ятає ще цю гру, завантажуйте не за рахунок реклами, а просто, просто попробуйте. Мені цікаво буде ваша думка потім. І загалом мені, мені дуже сподобалося. Я теж грав у Farlight з двадцять третього року, і те, який він зараз, мені дуже подобається. Той, що був до цього, не в двадцять третьому році, а проміжна, так скажімо, версія. Це взагалі був окремий вид, в кавичках, мистецтва. Ну що ж, а на цьому все. Я всім щиро від свого сердечка вдячний вам за те, що ви передивилися це відео. Як вам воно, чи сподобалось, чи не сподобалось, що покращити, що залишити. Пишіть, будь ласка, в коментарях, це потрібно для розвитку каналу. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам подобається канал, це також дуже потрібно для розвитку каналу. Нас уже сто дев'ять. Всім дякую ще раз за перегляд, всім зичу гарної, тихої, мирної ночі, гарного, тихого, мирного наступного дня, щоб у вас все було добре. І до наступної зустрічі в новому відео.